Згідно із рішенням Організації Об'єднаних Націй в світі проходить другий глобальний тиждень безпеки. Даний захід має на меті насамперед привернути увагу суспільства до необхідності забезпечення безпеки руху пішоходів та дотримання цією категорією правил безпечної поведінки на дорогах. Адже значна частина Д Т П трапляється саме через недисциплінованість пішоходів. Цього тижня на території Івано-Франківської області проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Інспектори ДАІ приділяють більше уваги пішоходам-порушникам, а також дисциплінують водіїв, які не надають їм переваги у русі. Ще одна профілактична акція «Мотоцикліст», яка проводиться Державтоінспекцією, покликана нагадати водіям мототранспорту про безумовне дотримання ними правил дорожнього руху.
Профілактичні заходи в основному проводяться на вулицях та шляхах обласного і районних центрів, де найінтенсивніший дорожній рух, оскільки у таких місцях пішоходи проявляють найбільшу неуважність, що призводить до дорожньо-транспортних пригод. Так, з початку року за їхньою участю на Прикарпатті трапилося тридцять дві автопригоди, у яких дев'ять осіб загинули, а двадцять дев'ять отримали травми та каліцтва. Дев'ять автопригод скоєно з вини пішоходів, внаслідок чого чотири пішоходи загинули, а п'ять травмувалися.
За час проведення операції працівниками Державтоінспекції складено шостого травня дев'ять адміністративних протоколів за порушення пішоходами правил дорожнього руху. З початку року складено таких протоколів шістдесят дев'ять. Також складено сімдесят адміністративних протоколів з початку року на водіїв транспортних засобів, які не надають переваги пішоходам в русі.
Ще одна профілактична акція «Мотоцикліст», яку проводить Державтоінспекція, покликана нагадати водіям мототранспорту про безумовне дотримання ними правил дорожнього руху. З настанням весняно-літнього періоду на наших дорогах стає більше двоколісних транспортних засобів. За статистикою, в цей період спостерігається зростання кількості аварій за участю водіїв мотоциклів, мопедів та скутерів. Деякі власники двоколісної техніки, сідаючи за кермо, на жаль, нехтують елементарними правилами дорожньої безпеки, перевищують швидкість, виїжджають на зустрічну смугу, не пропускають пішоходів. Тож необхідно, аби водії мототранспорту усвідомлювали, вони є учасниками дорожнього руху і мають як права, так і обов'язки. З початку року за участю водіїв мопедів та мотоциклів на Прикарпатті сталося п'ять Д Т П, у яких шість осіб травмувалися, троє з них через власну неуважність.
В ході цих заходів працівниками ДАІ затримано е, мотоцикли, затримуються транспортні засоби е, на арешт майданчик. Е, Також нами затримано е, мотоцикл, е, який був не зареєстрований у встановленому порядку.
А також затримано квадроцикл, водій якого керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху вказаної категорії бути максимально уважними на дорогах. Пішоходам у жодному разі не вибігати на проїжджу частину, оскільки така несподіванка може застати зненацька водія, а він в такому випадку технічно неспроможний негайно зупинити транспортний засіб, аби уникнути наїзду на неочікуваного пішохода. Водіїв двоколісних транспортних засобів інспектори закликають рухатися на безпечній швидкості, оскільки від цього залежить у першу чергу тяжкість наслідків дорожньо-транспортних пригод, якщо ті стаються.
З початку року працівниками відділення Коломийського, відділення ДАІ Коломийського е, міського відділу складено дев'ятсот вісімнадцять адміністративних протоколів за порушення водіями правил дорожнього руху. Накладено штрафів на суму двісті п'ятнадцять тисяч гривень, з яких стягнено сто тисяч гривень.